Алілуя, алілуя, вітаю, народ Божий. Алілуя, Бог любить тебе. Алілуя. Він сказав, я тебе не залишу і не покину. Віра приймає благість Божу. Біблія каже, ми стоїмо в вірі, ми стоїмо в благодаті. І так по вірі, щоб було по благодаті, по милості. Ісус сказав, віруй, і ти побачиш славу Божу. Віра веде нас к прояву Божої слави. Віра приймає від Бога чудо. Чудо – це Божий промисел, це Божа робота, це дія Божа. Я не можу сам по собі створити чудо. Ніхто не може цього. Це може Слово Боже, це може Дух Святий, це може ім'я Ісуса, це може Бог Отець. Чудо – це надприродне втручання в факти, в обставини, в естественний хід событий. Чудо – це прояв сили Божої, могутності Божої. Це прояв Його особистості. Да? Це прояви дари Духа Святого, чудотворення, є чудо зцілення. Це коли Бог приходить і робить те, що людина не може. Те, що естественні обставини самі по собі не можуть змінитися. Чудо, чудотворіння. Сам по собі металевий топор не може всплити. Но чудо Боже, коли він спливає в воді. Самі по собі хліби не можуть розмножитися. Но чудо – це коли розмножується. Вода не може сама по собі розійтися, щоб посуху пройти. Це чудо Боже. Бог робить чудо. Є чудо зцілення. Да? Коли сліпой починає бачити, глухий чути, мертвий воскресає. Це чудо. Це і чудотворіння, і чудо зцілення. Коли воєначальник сирійський окунувся в річці, це було чудо. Тобто не річка його зцілила, а це було чудо. Ну він вірою пішов, саме віра його привела к чуду, к прояву чуду. Так, віра. Віра приходить від слухання Слова, від Слова Божого. Віра на те, щоб приймати від Бога чудо, на те, щоб молитися, щоб вірити в Слово, обітниця, вона і приходить від Слова, від обітниць Божих. Віра не приходить від якихось обставин, від неблагоприятних обставин тяжкого якогось часу. Віра від цього не приходить.
Да, під час труднощів, якихось неблагоприятних обставин ми більше практикуємо віру, більше прилагаємо зусилля, тому ми, коли ми це пройдемо, ми більше розвити віру, ми сильніше в вірі. Но віра не прийшла від обставин. Бог не зробив це, щоб ми були сильніше в вірі. Ні. Ми стали сильніше в вірі, розвились вірі, тому що ми її практикували. Віра приходить тільки від слухання слова. Віра на спасіння, на прийняття Ісуса Христа як свого Господа. Віра на зцілення, на захист, на забезпечення. Віра на те, щоб вірити, що Бог щось робить. Віра в ім'я Ісуса приходить від Слова Божого, від особистого вивчення Слова, роздуму над Словом, від слухання Слова. Так, віра приходить тільки від Слова Божого. Віра, яка в серці, віра, яку ми освобожуємо через свої слова і вчинки, вона приходить від Слова Божого. Не просто від чуда, побаченого чуда, або ми почули про якесь чудо. Ні. Тому що, на жаль, сьогодні в християнському світі, в миру християн, в церквах є багато якихось вимислів. Люди розказують про якесь чудо, яке Бог не творив. І за того, що само по собі чудо, прояв чуда, він розполагає людей слухати, він привлекає увагу людську, то потім, після вимисленого чуда, проповідується якесь слово, і люди вірять цьому. Ну, це взагалі не біблійно. Само по собі чудо, чиє свідоцтво віри, чий то досвід віри, коли хтось про це розповідає, це прославляє Ісуса. Це дійсно, дійсно служить тим, щоб чиясь майстерність вірі, слухання чуда, свідоцтва, це дійсно підбадьорює, це дійсно мотивує, заохочує щось робити, дає якусь втіху. Но сама віра приходить від слухання слова. Біблія каже, що Ізраїль, коли був в пустині, коли він йшов в землю обетовану, він бачив чудо Боже. Він бачив прояв Бога, славу Божу. Ну, Біблія каже, що не принесло їм пожитку або успіху слова, яке вони чули, бо воно не було розчинено вірою слухачів. Тобто на перше місце вони повинні були поставити Слово Боже. Навіть те, що вони бачили, все одно не дало їм віру. Бо Біблія каже, багато невіруючих не війшло в землю обетовану.
Тобто те, що вони бачили, як Бог їх забезпечував, оберігав, як Він проявляв к ним милість, все одно не дало їм віри. Біблія каже, слово, яке вони чули, вони його не розчинили вірою. Тобто Біблія не говорить, що вони не розчинили вірою чуда, яке вони бачили, якусь милість Божу, яку вони бачили. Ні. Вони не розчинили вірою слово, яке чули. Хоча Бог їм являв себе. Нам треба було повірити Слову Божому, щоб війти в землю обіцяну. І Біблія так і каже, ми входимо в покой Божий вірою. Вірою ми входимо в покой зцілення, вірою ми входимо в покой забезпечення, вірою ми входимо в покой захисту, вірою входимо в покой Божих обітниць, віра, яка приходить від Слова Божого. Віра приходить від Слова. Книга дій. Ми читаємо, коли Ісус сказав учням своїм залишатися в Єрусалимі, бо на вас зійде Дух Святий, і ви приймете силу, коли на вас зійде Дух Святий. Біблія каже, що учні були разом, Дух Святий зійшов на них, і вони почали говорити іними мовами, як Дух давав провіщувати. І в той же час в Єрусалимі було багато різних людей. І люди, які там зібралися, вони чули своє наріччя, як учні мовами говорили на різних наріччях, так що ті люди, вони чули про великі Божі діла. Тобто там був прояв Духа Святого, як іні язики, як пророцтво. Тому що ті люди чули своє наріччя про великі Божі діла. Тобто Бог не тільки дав учням надприроднє говорення ними мовами і пророцтво, але Він також дав іншим людям надприродне слухання, почути своє наріччя і почути о великих Божих ділах. Но це все одно не дало тим людям віри. Потім Петро встав і почав казати слово. І саме слово, яке говорив Петро, дало людям віру. І Біблія каже, в той день приложилось 3000 людей до церкви. Що дало тим людям, які були в час Єрусалиму, віру? Просто слухання свого наріччя о великих Божих ділах? Ні, ну це їх привлекло увагу. Це дійсно привлекло їх увагу к Ісусу, к Богу. Це дійсно прославило Ісуса, але саме слово, яке казав Петро, дало віру слухаючим. Далі ми також читаємо, що коли учні проповідували, то ті, хто слухали слово, приложились до церкви, таких було число 5000. Далі ми читаємо, Павло проповідував слово, і він побачив, що одна людина, яка не ходила, має віру до прийняття зцілення.
Через що та людина мала віру? Через те, що вона слухала слово Павла. Галілуя. Так, віра приходить від Слова Божого, яке ми особисто читаємо, вивчаємо, яке ми слухаємо. Чуда, свідоцтва, чи то досвід віри, хто ділиться, це не є перш основним і головним, що нас вчить і від чого приходить віра. Ну це є допомогою віри, до проповіді віри, до вчення віри. Це є тим, що прославляє Ісуса, що привлекає увагу к Ісусу, к Богу. Алілуя! І вірою ми йдемо к чуду, вірою ми йдемо к свідоцтву, вірою ми йдемо к мистецтву, досконалості нашого життя. Праведний живе вірою во ім'я Ісуса. Амінь.